Слава Україні, шановні глядачі! Команда Першого Подільського готова розпочати цей новий день, 3 вересня. Отже, про наслідки ракетної атаки по Запоріжжю, шпиталь зі сталевих бункерів, наркодилери із Шепетівщини отримали термін ув'язнення. Про ці та інші події розповім впродовж 5 хвилин. За даними ДСНС, о 23:03 російські війська завдали удару по спальному району Запоріжжя. Внаслідок влучання в готель загинули 38-річна жінка та її 8-річний син. 12-річну доньку рятувальники дістали з-під завалів та госпіталізували, також поранено і 43-річного чоловіка. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров деталізував: стан чоловіка та дівчинки, які були у зруйнованому російською ракетою готелі, важкий. 12-річна дівчинка має переломи кінцівок, поранення, опіки до 45% тіла, травматичний шок. Вона в реанімації, лікарі надають усю необхідну допомогу. Чоловік у стані середньої важкості у хірургії із переломом грудини та осколковим пораненням правого стегна. На місці працювали рятувальники, поліція, медики та волонтери. Аварійно-рятувальні роботи завершені. Шпиталь зі 6 сталевих бункерів. Міноборони України ввело в експлуатацію перший підземний стабілізаційний пункт для Збройних сил України. Він оснащений системами вентиляції, водопостачанням та альтернативними джерелами живлення. Завдяки сучасному медичному обладнанню, включаючи операційні блоки та реанімаційні відділення, тут можуть надавати допомогу понад 100 пораненим щодоби. Проєкт є першим кроком у рамках масштабної ініціативи, що передбачає будівництво понад 20 таких медичних бункерів. Будівництво першого стаб-пункту реалізовано Міністерством оборони у співпраці із групою «Мітінвест». Двоє наркодилерів із Шепетівщини відправляться за ґрати. 25-річний славучанин проведе у в'язниці 6,5 років та 6 місяців, а його 40-річна спільниця – 6 років та 3 місяці. В обох конфіскують усе майно, окрім житла. Встановлено, що обвинувачені купували PVP та розповсюджували методом закладок у місті Славута. Їх було затримано після отримання чергового пакунку із психотропом. Засуджені перебуватимуть під вартою до набрання вироком суду законної сили. На Ярмолинеччині поліцейські встановлюють обставини ДТП із двома травмованими, серед яких 12-річний хлопчик. В перший осінній день близько 9:40 неподалік села Стріхівці Солобковецької тергромади зіткнулися автомобіль «Сітроен» під керуванням 44-річного жителя Кам'янець-Подільського району та фургон «Мерседес-Бенц Спринтер», за кермом якого перебував 31-річний житель Чернівецької області. Внаслідок автопригоди водій легковика та його 12-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тілесні ушкодження.
3 вересня в Україні діє графік погодинних відключень, який, до речі, зазнав певних змін. Укренерго повідомило, що з 9 до 12 години діятиме дві черги відключень. У Хмельницького обленерго раніше зазначали, що часові проміжки, позначені електрична енергія може бути відсутня, будуть застосовуватися виключно за потреби і у разі змін розпорядження НЕК «Укренерго». Власне, тож такі зміни і були внесені сьогодні зранку, зверніть увагу. Окрім того, на 65 вулицях Хмельницького будуть знеструмлені також, власне, будинки у зв'язку із плановими роботами. І з повним переліком адрес ознайомтеся, будь ласка, перейшовши за QR-кодом на наш телеграм-канал. 700 творчих та креативних школярів із всієї Хмельниччини взяли участь у конкурсі культури безпеки під егідою служби порятунку із метою популяризації безпечної поведінки серед однолітків у час війни. Діти змагалися за перемогу у різних номінаціях протягом усього літа. Юні таланти віком від 6 до 17 років писали оповідання, малювали, створювали соціальну рекламу, ліпили та різьбили з дерева, а також шили авторську іграшку на тему «Пес-патрон в розмінуванні чемпіон». Переможцями стали 108 школярів, і на першовересневих шкільних заходах рятувальники вручили дітям грамоти і навчальні брошури від ЮНІСЕФ. Хмельницький підтримує військо. Захисникам та захисницям в поміч у боротьбі із ворогом стануть 20 одиниць обладнання для виявлення дронів і потужна стаціонарна система РЕР. Міський голова Олександр Симчишин зазначив, що це бюджетна закупівля. Вартість цього обладнання становить 2 мільйони 200 тисяч гривень. Тож мер міста подякував і платникам податків. І з початку року було передано понад 130 одиниць засобів РЕП і РЕР. Шановні глядачі, активно долучайтеся до наближення перемоги, беріть участь у щоденних зборах, конвертуємо свою втому та злість у донати для Збройних сил України. Дякуємо за захист, вдалого початку робочого дня. До зустрічі в ефірі.